Доброго ранку, діти й батьки, доброго ранку, вітаємось ми. Я вас запрошую на весняну галявину. На галявину піду та кульбабки там знайду, наче сонечка малі посідали на землі. Ось на лужку одна кульбабка, ще одна і ще одна. Скажіть, будь ласка, скільки кульбабок? Одна чи багато? Правильно, малята, кульбабок багато. А якого кольору кульбабки? Так, вони жовті. Діти, якої форми квіти кульбабки? Так, вони круглі. А ось на небі засвітило сонечко. Подивіться на сонечко уважно. Яке воно? Так, воно теж жовте, а ще кругле. Діти, а на що схоже сонечко? Вірно, сонечко теж схоже на кульбабку. Схоже сонце на кульбабку, жовте та кругленьке. Посміхається ласкаво діточкам маленьким. Кульбабки радіють сонечку та розкривають свої квіточки. Малята, а тепер ви на своїх лужках теж викладіть кульбабки. Де ростуть кульбабки? Так, правильно, на лужку, в траві. А де сонечко? Вірно, сонечко на небі. Ось сонечко за день находилося, сонечко втомилося. Ти на хмарку, сонце, прилягай, спи, сонечко, відпочивай.
Сонечко сховалося за хмарку. А що ж станеться з кульбабками, коли заховалося сонечко? Так, кульбабки закривають свої квіточки. Ось так. Малята, ви теж заховайте свої квіточки. Накрийте їх зеленими овалами. Скажіть, діти, чи видно тепер кульбабок на лужку? Ні, закриті кульбабки на лужку майже непомітні. А коли сонечко вигляне, кульбабки знову розкриють свої квіточки. Діти, чи сподобалося вам гратися з кульбабками та сонечком? Мені дуже сподобалося. А тепер нам час прощатися. До побачення!